Так, друзі, попитка номер 2. Тому що я почала знімати, а воно камера вимкнулась чомусь. В общем, я вирішила тільки що витягла з горщика свій цимбідіум, тому що він зверху вже зовсім виглядав. Ось дивіться, як виглядає його коріння, шикарнюче коріння, дуже багато. Є, звичайно, трохи такого, що підсохло. Там, ну, звичайно, як його скільки, то де ж воно дінеться. Звичайно, щось буде псуватися і так далі, там своя мікрофлора. Тому хочу зараз його замочити трішки, ну як трішки, ну буду старатись його трохи розібрати. Тому що зараз я його розгребу, ну постараюся, по крайній мірі, тому що, ну, таке коріння просто його матлабошить, портить і так далі. Я не хочу, просто, ну, трішки хоча б спробую, а там далі буде видно. Тому я зараз буду його ось так потроху, потихеньку, паличкою, можливо, розбирати, якщо наскільки це в мене вийде. Тому що просто розібрати таку рослину, ну ви гляньте, ну це ж капець. Це ціле відро коріння. Тому це буде процес такий не дуже легкий, не дуже швидкий. Тому, друзі, щоб не забирати ваш час, я буду працювати, а потім, як зроблю, я вам покажу результат. Чи справились ми, чи ні. Так, друзі, ну покажу трохи, як я тут з ним мучуюсь. Ну, звичайно, ці корінці, що всі зверху були, вони, ну, попересихали сильно. Ось так я його трохи розматлабошила. Ну, знаєте, друзі, я так трогаю, у нього всередині геть всі корінці живі, тверді. І, знаєте, я не дуже хочу його потрошити, щоб його не порунтать, не пошкодить сильно коріння. От, щоб він мені нормально далі продовжував рости. Тому що, ось дивіться, це воно розпутується, це бачите, яке коріння. Посаджений він, я так дивлюся, абсолютно у звичайний, бачите, вже вода чорна, все, у звичайний торф. Тобто ніякої абсолютно кори, нічого я тут не відчуваю і не бачу. Ось бачите, получається торф ось такий і кокосовий ґрунт. Це, мабуть, навіть не торф, а є кокосовий ґрунт. Тобто ніякої кори тут немає. Влагоємкий ґрунт, який досить довго тримає вологу. От, ну я як буду саджати, бачите, тут всередині є, звичайно, корінчики, які вже почали відмирати. Я просто шукаю тут ще маленький ростик, щоб його не пошкодити. Ну да, корінці ті, що були зверху, звичайно, вони попідсихали, тому що, знаєте, я до нього і боялася приступати, бо я знала, що таке буде. Я колись дивилася десь відео, де дівчина так само це розбирала, з ним оце мудохалася, бозна скільки. Я його це трохи розберу, а потім хочу підсушити. Поки він буде там підсухати, то я просто побачу, чи він не міститься. Ні, він, мабуть, не міститься в той горшок, що був. Йому треба якийсь великий горщик. У мене був десь там горщик, я колись саджала великий антуріум, <clears throat> великий такий, і піду в підвал подивлюся, можливо, в мене він туди вміститься.
Отак, змочую весь час, щоб всередині той торф трохи промок, щоб його легше було звідти дістати. Зручніше, звичайно, було б у ванні, знаєте, із цього розсівача, але я це, щоб ванна не забилася, розумієте? Тут оця земля, хіба що, може, я зараз цю воду вилью у відро, винесу на вулицю, а потім у мисці змию. Так, це все живе. Так. Ну, а тут взагалі він такий запутаний, що я його не можу навіть розпутати. Позросталося між собою коріння. Ну, воно сплелося, і я нічого не можу зробити. Оце так знизу трохи я його витягую. Оцей ґрунт, оце все. Бачите, яке коріння. А тут я його всередині, посередині, майже нічого не можу з ним зробити. Дуже сплетено. До речі, є чи осмокот, чи що, добриво пролонгованої дії, оці шарики. І ще такі в нормальному такому стані. Але так, таке відчуття, наче сюди цього силосу насипали. Знаєте? Бачите, ну, не видно, воно дуже маленький, цей осмокот. Так, у ґрунті. Так, ще туди води. Так, стараюсь не дуже його так легенько пальцями проштовхую, а потім промию ще раз. О. Ну, я ж доверху туди не достану. Не знаю, видно вам там, надіюся, видно. Так, тут так, це таке. Так, що у нас тут? Всередині корінці живі, тверді, сплетені. Ось так. В одну сторону в мене більше вийшло розібрати, а іншу не так. Ну, в общем, друзі, оце така морока, я вам скажу. Так, ну тут вгорі. Так. Ну, знаєте, я зараз його ще раз промию у ванні. І більше його матлабожить не хочу. В общем, у такому оце вигляді. Ще побираю, подивлюсь, де-не-де, де там трохи коріння сухе, чи трошки підгнивши там цей. І промию, і все. І поставлю його на просушку. І піду зараз в підвал шукати горщик. Кокосовий ґрунт у мене є хороший. Я його намішаю із корою, із перлітом. Ну, в общем, це. Зроблю такий ґрунт йому. Так. Ну, а вже там те, що всередині, то вже так і буде, тому що я не хочу, друзі, його сильно матлабошить, як скажемо так. Ага. Ось так. Ну, там воно біленькі корінчики гарні. Так. Дещо, звичайно, ось сухе. Так. Боже, де той ростик ось, щоб мені його не порунтать. Так. Не видно? Зараз так. Ось така в мене, друзі, грязна пересадка. Тут, ой. Ну так, кокосовий ґрунт.
Так. Ну, бачите, ось тут вгорі прямо видно, він цей, сипеться прямо коричневий цей кокосовий ґрунт, сухий такий. Так. Ще ж боюся зачепити і корінці ті, що хороші, щоб не поламати їх. Понімаєте? В общем, сухе тут. О, так. Що там вам видно? Так. Ось так. Змочую. Ще раз змочую і зараз піду, мать, в ванну його промию. Ну, бачите, в основному корінці, ну є, бачите, пересохші такі, трохи підгнивші. Ну, понятно, що він же ж вже, розумієте, не молоденький, а не пересаджувався ні разу. Тому, звичайно, є ось такі корінці, да? От, але, слава Богу, дуже багато, бачите, живі, вони тверденькі, все з ними. Ось тут ось він такий, наче потемнів, але він твердий, тобто, ну, нормально. Тому будемо пересаджувати і дивитися, як він буде себе почувати. Друзі, тому ось таке. Піду я його ще, ось бачите, нормальне коріння. Так, не без того, звичайно, що ось тут таке пересохше було, ну, але ось таке, бачите, коріннячко нормальне. Піду я його ще в ванну помию, друзі. Ну, ось так він виглядає. Бачите, я його промила ще раз тут у ванні. Так, корінці, звичайно, ось є такі. Я залишала, звичайно, його не треба нічого обрізати. Ну, в основному все добре. Тому зараз піду, візьму горщик, найду той великий, що в мене там повинен бути. І потім уже хай він тут лежить, підсихає поки що, а потім я його буду саджати. Намішаю ґрунту і будемо саджати його. Ось такий, отакий красень, майже на всю ванну лежить, сохне. Ну, в общем, друзі, дивіться, це майже ще час я з ним возюкалася, все ж таки вирішила ще його трохи попатрошить. Тому земля, ось цей ґрунт залишився ось тут тільки вгорі, біля бульб, там внизу нема нічого. Ось таке коріння, ви бачите, тому тепер вже точно залишаю його сохнути. Зараз сама піду, ще мені клумбу там треба прополоть, а потім прийду і вже буду садити його у горшок. Тому, друзі, ось такий. Ось так, дивіться, відпочиває, вклала його як лялечку на одіяльце, щоб корінчики просохли, щоб йому було добре. Можна ще отак і вкрити. Ну, корінчики, бачите, ось ростуть, росли. Надіюсь, далі будуть продовжувати свій ріст. Звичайно, я його так попатрошила. Буду саджати, розведу корневін. Попшикаю, мать, його ще трохи корневіном, а потім А потім подивимося. Ну, думаю, буде з ним все добренько. Я, в принципі, з такими ніби камбрієвими катлеями ніби дружу, тому надіюся, що і з цим буде добре. Усе. Ось такий красень.
Так, ну що ж, друзі, розпочнемо посадку. Нарешті я знайшла підходящий горщик для свого цимбідіума. Оце другий по величині, який в мене є вдома. Це я сюди колись саджала антуріум. І я міряла, якраз він для нього підходить. Але перш ніж ми з вами почнемо посадку, я зараз намішаю ж ґрунту. Так, ось у мене є кокосовий субстрат, хороший, якісний. Я замовляла його через інтернет ще весною. Він і досі вологий. На дотик геть майже точно такий, як той, що був у цимбідіумі. Геть на дотик точно такий. Добавляю трошки того ґрунту, який залишився із цимбідіума, перемішаю. Він трошки, звичайно, вологий, ну нічого страшного. Так, руки. Ви знаєте, я з цим цимбідіумом таке враження, то знаєте, як порося колять, а потім прибираєш після того тиждень. Так я і оце. Господи, поки все повимивала, повиносила грязну воду, поки все поприймала і точно не завершила, воно стоять ці різні відра і горшки, і все на світі. Так, в общем, основною у мене буде складовою, ви вже зрозуміли, це буде кокосовий субстрат, тому що він був саме тут, він до такого звик, тому я його і мішаю. І, звичайно, додаю сюди кори. Підстелила, бо я вже тут усе запацьорила, знаєте, от вже як ця, як свиня. Вже вся кімната у цьому всьому. Так, тут у мене, так, це мені не треба поки що, це тут звичайний ґрунт. Я додаю кору. Ось, беру кору. Кора така вона дрібної фракції, і така вона не потрібна йому така. В основному таке, щоб воно ну, таке пилючка там оця, да, із кокосу, там із кори сміттячко якесь там, те, що з кори залишається на дні. І так, зараз подивлюсь, що відео йде, бо я вже якось знімала, а відео зупинилося. Зараз, друзі. Так, іде. Добре, значить так, мішаю ось так кору. Ще, мабуть, насиплю. Я не знаю, він такий великий, що я, чесно, я не знаю, як я цю кору буду туди йому запихати. Чи це, ну, не кору, а цей субстрат. Тому, друзі, не знаю, зараз буду пробувати. Така робота, брудна, брудна робота, тому що дуже велика рослина. Так, дивіться, ось так він у мене чудово сюди поміщається. Ось бачите, отак раз, я його придавлю трошки, і все буде супер. Тут трошки листочки погнулися, ну нічого страшного. Так, значить, насиплю. Такі білі гарні чисті корінчики, не хочеться замизюкувати, да, оцю землю. Ще трошки так кори насиплю. Так, ось так. Та ні, нормально кора. Так, на дно кори, трошки цього. Із його цим субстратом, в якому він був. Тепер, може, не треба було так. Ну, ладно. Мабуть, багатувато. Прийдеться трохи витягти, бо цей. Ну, я не знаю, ну поки він в мене буде в такому горщику, друзі, а потім треба буде йому такий вищий його купити. По ширині якраз те, що треба, а по довжині, звичайно, трошки аби глибший. Ну, вже який є, вже зараз немає, коли бігати шукати горщики, тому ось так буду засипати. Так. У мене, звичайно, є там величезний один горшок, там колись в мене фікус такий великий був, але то чересчур великий, то вже для таких більш здоровенних рослин. Так, трошки туди ж всередину йому в коріння напихаю. Так. Щоб він там... Боже, такий гарний чистий був горшок, а тепер, ну нічого, вимию потім. Вже не хотіла рукавиці вдівати, вже так і чвакаю. Була ще тільки що на клумбі прополола, трохи зрихлила землю, а то жара така, бідні рослини не витримують. Я його потім трішки зв'яжу, отак листочки, щоб вони попіднімалися.
Так, ну це вже він буде заглиблений, в принципі. Хотілося б, звичайно, більше, але вже як є. Так, що там? Кажуть, нельзя так утрамбовувати. Ну я просто там скільки коріння, що тут треба, щоб туди попав цей субстрат. Бо там буде одне коріння. Особливо туди всередину. Так, бачите, вже тут закінчилося. Зараз буду ще мішати. Боже, як добре, що я замовила цю кокос, він в мене оце до цих пір лежить. Так. Ще мішаю, тому що мало. Так. Боже, стоїть на жарі на балконі і до сих пір вологий. Уявляєте собі? Наскільки тримає вологу субстрат, що на балконі зараз жара така, підіймається температура, а воно все рівно, бачите, вологе. Так. І сюди так висиплю. Боже, а що я забула? Треба ж було в цьому горшку знизу ще дірки попроробляти. О, ну зараз я посаджу, а потім його візьму знизу, нагрію на газу цього. Та отвертку нагрію та пороблю дірочки ще внизу, щоб він міг напитувати собі вологу, коли буде поливатися. Так. Так. Все рівно, бачите, деякі корінці позалишалися зверху, бо треба довгий такий горщик. Ну, нехай вже цей рік посидить, а там буде видно. Так, ще його трохи. Ой, друзі, вже щось в мене шия, спина пече. Не можу. Так. Ось так, ось так. Так, сюди всередину трохи насиплю, закрию коріння. Угу. Так. Ну, воно ще ж земля, розумієте, коли воно полється, все це, воно ж земля ще всядеться. Тому. Так. Ну, я дивлюся, тако, знаєте, азіатські ці всякі поставщики, все, вони ж усі орхідеї, оці різні, все, вони ж вирощують тільки в кокосовому субстраті. Тобто вони зараз приходять, воно чи або торф такий, отой, або цей субстрат кокосовий, в них воно майже усе там в цьому кокосі росте. Він, звісно, такий біднуватий, да, треба підживлювати все, але ж люди ж вирощують, і все нормально. Так, ну, нібито, друзі, отак посадили. Такий у нас вийшов цимбідіум пересаджений. Ух, який він. Ось такий красунчик. Зараз помиємо йому горщика. І поливати не буду, тому що він помитий, мокрий. Зараз підв'яжу, отак йому ще візьму вірьовку, так ще зв'яжу листочки, щоб вони піднялися, трошки не падали. І зроблю дірочки у дні нашої ось цієї вази. Ну, ось так, друзі, пересадили нарешті. Скільки я з ним оце возюкалася цілий вечір. Роботка, я вам скажу, брудненька. Пересаджувати такі рослинки. От. Тому ось такий, друзі. Тому на все добре. Надіюся, вам сподобається. Можливо, для когось буде подивитися цікаво коріння, да, цимбідіума, як його можна там, <clears throat> ну, я не знаю, пересадити, посадити. Можливо, дехто ще якусь пораду дасть, тому що він у мене перший. У мене до цього не було цимбідіумів. Взагалі-то цимбідіум — це більш така вулична рослина, да? Але, ну, не знаю, стоїть поки що все добре. Ось нові ростики ростуть. Ніби все нормально. Тому, друзі, на все добре. Почуємось, побачимося. Всього вам найкращого. Ось такий.